дев'ятого травня біля пам'ятника воїнам-визволителям відбувся мітинг-реквієм на честь сімдесятої річниці перемоги у Другій світовій війні. Слова вдячності ветеранам, вдовам та дітям війни сказав міський голова Анатолій Федорчук.
Я хотів би виразити, шановні ветерани, велику вдячність вам за той неоціненний вклад, який ви привнесли в мир на нашій планеті і, зокрема, на нашій Україні. Саме сьогодні, на вашому прикладі, наші молоді воїни відстоюють незалежність на сході нашої України. Я хотів би подякувати сьогодні дітям війни, вдовам війни, які на своїх тендітних плечах винесли всю економіку України, які сіяли, збирали урожай для того, щоб прогодувати дітей і збудувати щасливе майбутнє. Ми про це повинні пам'ятати. Ми повинні пам'ятати, якою страшною ціною нам далася Друга світова війна. Ми повинні пам'ятати про ці страшні трагедії людства. Ми повинні пам'ятати і знати про те, що якщо той, хто відстоює свою рідну землю, свою домівку, свою батьківщину, він обов'язково переможе. І ця пам'ять робить нас сильнішими. І пам'ять ця дозволить нам перемогти і в сьогоднішній війні. Слава вам, ветерани Другої світової! Слава вам, учасники антитерористичної операції! Слава Україні!
Про героїзм воїнів Бориспільщини розповів голова районної державної адміністрації Дмитро Воронін.
Бориспільщина також втратила багато людей. Тут на Бориспільщині формувалися загони, комплектувалися армії, які йшли на форсування Дніпра. Вісім людей з Бориспільщини стали героями цієї війни. Чи уявляли ви, ветерани, що через сімдесят років ваші онуки, ваші правнуки знову мають взяти до рук зброю, щоб так, як і ви, захищати нашу землю від ворога? Я думаю, що ні. Але є спадкоємність, під, спадкоємність поколінь. І сьогодні ваші онуки і правнуки також не дали ворогу зайняти нашу державу, боронячи її на сході України.
Не забули і про вдячність трудівникам тилу. За їхню працю по відновленню країни у післявоєнні часи подякував депутат міської ради Анатолій Пасічний.
Мне б хотелось бы выразить большую благодарность труженикам тыла, которые в послевоенное время возродили Украину, подняли из пепла те руины, которые остались после Великой Отечественной войны. Вы своим трудом героическим доказали, что вы способны решать любые задачи.
Именно благодаря вам, победителям, труженикам, Украина занимала десятое место в мире по благосостоянию.
До присутніх також звернувся голова організації Української спілки ветеранів Афганістану, полковник запасу Володимир Сукач.
Сьогодні, перш за все, ми вшановуємо ветеранів, які присутні в нас і проживають рядом поруч з нами в нашому місті. А також вшановуємо пам'ять тих загиблих, які ціною свого життя виконали свій військовий обов'язок до кінця і покояться в братських могилах. Шановні ветерани, виступаючи від Української спілки ветеранів, воїнів-інтернаціоналістів, низький уклін вам. Маю за велику честь побажати вам міцного здоров'я, мирного неба.
Кожен зі спікерів окремо відзначив вдячність та гордість за воїнів, які зараз боронять Україну на Сході. Від імені бійців АТО до громади та ветеранів звернувся захисник Донецького аеропорта з Борисполя Віталій Горкун.
Так склалося, що сімдесят років назад виборонили землю нашу від ворога фашизму. Так склалося зараз, що ми боронимо, і мої побратими наші, боронимо від рашизму, як, як би це не було, але це так. Росія хоче нас розірвати. Ось. Тому я хочу звернутися до всіх, хто хоче розірвати нашу країну. У них нічого не вийде. У нас є армія зараз сильна, є добровольці, з якими доводилось стояти пліч-опліч, які достойно воюють.
Завершили реквієм хвилиною мовчання в пам'ять загиблих героїв та виконанням державного гімну України. Після цього, за традицією, всіх бажаючих пригостили безкоштовним польовим обідом. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.